Брові. Бубін, там, правильно сказав? Він не підвів. Як ж ви бачите, цей маркер ще пише. Невідомо, а сірники забули. І зараза не стирається. Всім доброго дня, я Ворон. І сьогодні буде дуже цікава тематика з приводу маркерів. Ну, можливо, ви запитаєте, що це така річ не дуже важлива. В принципі, написати, там, підписати можна всім. Но ми хочемо подивитися на це з іншої сторони. І ця сторона, скажімо так, не дуже приємна. Я буду приводити багато прикладів і багато нюансів з приводу маркерів, тому що маркер – це, мабуть, остання річ, котру кидають в аптечку. І іноді кидають той маркер, котрий не перевіряють, просто кидають, написати там щось на турнікеті, щось там написати. Це основна формулю-, формулювання того, чому ми кидаємо маркери в аптечки. Я хочу привести звичайний приклад, чи не було у вас в житті такого, коли ви там збиралися на пікнік, всім там табором, все м'ясо, все взяли, там дрова взяли, а сірники забули. І починається там біганіна в сусіднє село або ще щось, може там хтось там умніший починає добувати вогонь там з, з бурі, бубін, там добувати його з деревця, то димок. Але в більшості це задає багато клопоту. І таких нюансів дуже багато. І ви скажете, а при чому тут маркер? Тепер я іншу сторону хочу вам розказати. Як ви вважаєте, що буде робити лікар на стабпункті або взагалі лікар, котрий побачить людину без свідомості, з турнікетом на руці, котрий зав'язаний максимально високо і без жодної інформації про нього? Як ви думаєте, буде він щось робити з рукою? Можливо, він подивиться на поранення і скаже, що дійсно тут можна щось зробити, можна перенести турнікет, але у лікаря немає інформації, скільки турнікет вже був на руці. І таких нюансів дуже-дуже багато. Тому, коли ви кидаєте маркер, пам'ятайте, маркер повинен бути гарний і щоб в екстреній ситуації він не підвів. Що ми можемо побачити в аптечках багато бійців і звичайних людей, окрім маркера? Ну, я хочу вам показати ті речі, котрі знаходяться і в мене, але вони не знаходяться як маркери для написання е, часу, а знаходяться як е, лікарський засіб. Але дуже часто я ці речі бачу в аптечках. Ну і почнемо з самого е, розповсюдженого маркера, як його називають, маркер з йодом. Що це маркер кожен може написати на лобі, можна написати час, можна написати літеру Т, і він не стирається. Наголошую вам про те, що є люди, в котрих е, кількість йоду в організмі обмежена або малувато. І що відбувається з йодною сіточкою? Пам'ятаєте, ми її на, накидували на, там, на спину, на ягодичку, на руку. Вона через деякий час зникала.
Як ви думаєте, наскільки швидко вона зникне, коли в екстреній ситуації бієць-рятувальник назначив на лобі дату, час і літеру Т? Я скажу, невідомо. І невідомо, як цей йод швидко він впитується саме в шкіру. Тому маркер йод – це не маркер, а це йод для нанесення на біля поранень, біля розриву тканин, на шкіру, але не як маркер для позначення часу на шкірі. Ним, можливо, можна позначити на турнікеті, але не на шкірі. Є інша ситуація, це у нас теж йод, а брилянтовий зелений розчин одновідсотковий. Так само це є засіб для нанесення на шкіру, а саме не для того, щоб позначати. Можливо, сама зеленка е, буде трошки більше триматися. Чи буде вона передавати саме ту інформацію, котру ви написали? Чи буде вона чітка, а можливо, вона розмиється і вже не буде читабельна. Ця інформація дуже важлива для того, що через дві, через три, через чотири години медики, котрі отримали пораненого, повинні вияснити турнікет, скільки часу був установлений на руці. Ну і ще є такий нюанс, ми можемо взяти будь-який маркер, кинути, ну нам же ж треба маркер, треба над чимось написати. Ну і використовують іноді текстовиділитель, як його називають. Чи він достатньо гарний для того, щоб довгий час зберігатися на шкірі? Ну, в більшості невідомо. Но що я точно скажу про перманентний маркер, що це дійсно та річ, котра буде нанесена, котра не зітреться, котра буде не розчинена водою і котра буде передавати точну інформацію. Але запам'ятайте про те, що на шкірі може бути е, ще деякі біологічні рідини, такі як піт, жир, ну і там вода. З водою зрозуміло, а піт і жир. Тому, якщо ви хочете спробувати покласти маркер собі в аптечку, напишіть собі на ручці, бажано на тильній стороні долоні, там, де у нас постійно йде виділення секрету, то і подивіться, наскільки довго цей маркер буде триматися саме тут. Ну, не стирайте його. Подібні речі ми можемо знайти, оце були в мене в аптечках, цим маркерам два роки. І мені цікаво, чи ці маркери пишуть зараз, чи вони вже висохли, бо вони є пластиковими. Якщо цей маркер так само пластиковий, але в ньому є багато впевненості, наголошую, я не займаюся рекламою маркерів. Я просто кажу про те, що маркери треба ложити якісно. Так ось, ці маркери в мене вже близько двох років. Десь приблизно на початку вторгнення ми їх кинули в рюкзак. Як ж ви бачите, цей маркер ще пише. Но і зараза не старається. Но чи впевнені ви в тих маркерах, котрі ви поклали в аптечку? Е, дай Бог, щоб ви ними не скористалися, але чи впевнені, що вони через півроку саме будуть працювати? І саме не буде такої ситуації, що ви будете шукати, чим і де б написати. Ну і що стосується білих маркерів, котрі пишуть, як кажуть, на залізі. З ними е, працюють слюсари, там, металісти. Ось. Ну, е, для того, щоб позначити на железі, на залізі, правильно сказав? Для того, щоб позначити на залізі, немає якби там ніяких складнощів. Але позначити цей момент на шкірі і потім його з легкістю стерти, це трошки інше значення. Тому, коли ви хочете покласти маркер в аптечку, запам'ятайте, маркер буде переносити інформацію не тільки через годину, а через дві години, через три, через шість, іноді через дванадцять, а може і більше. І він повинен передати саме точну інформацію, коли був накладений турнікет. Чи це буде написано на самому турнікеті, чи це буде написано на лобі постраждалого, чи це буде написано на якійсь бумажці, або може буде написано на якоїсь термоковдрі. Питання в тому, чи ми зможемо зробити так, щоб цей маркер, котрий лежав в аптечці, писав на усьому, на чому б ми не написали. Таких нюансів дуже багато. Особливо ми на початку нашої діяльності розказували вам про турнікети. І на кожному турнікеті є така своя стрічка, таймінг, на котрій позначається час накладання. Так ось, дуже часто на цій стрічці немає надпису. Або ця стрічка стерлася, або вона замазалася, і може бути все, щоб ви перенесли цю інформацію на лоб постраждалого бійця. Чому саме на лоб? Це саме видне місце, на котре будуть е, звертати увагу медики. Не для того, щоб ми там розрисували бійця або його якось образили. Це видне місце для інформації для медиків. Тому на лобі в більшості і пишуть інформацію саме для медиків. Тому Щоб вам не радили інші люди з приводу там зеленки і так далі. Якщо ви впевнені, що зеленка буде зберігатися на лобі як інформація, то, звісно, ви можете покласти все це в аптечку. І є багато інформації, що навіть і йодом писали, і йод багато ложили. Але в мене є так само інформація, що йод за дві години впитався в тіло, і інформації вже не було. Тому ці маленькі нюанси, ті маленькі критичні моменти можуть коштувати життя бійцю. Просто тому, що треба поставити позначку з часом на шкірі або на самому турнікеті. Що стосується просто самого турнікета, звісно, ці речі можуть спрацювати. Але пам'ятайте, що більшість ситуацій було саме написання на шкірі. Тому, шановні, цю інформацію я вам привожу як великий нюанс, на котрий потрібно звернути увагу. Що коли ви відкриваєте свою аптечку, подивіться, чи є там маркер, чи довго там він вже лежить, чи той маркер взагалі пише, і чи він пише справді на шкірі і на турнікеті. Шановні, всім дякую за те, що ви підтримуєте наш канал, ставите свої лайки, вподобайки, підписуєтесь, підтримуєте і донатите. Всім гарного дня, тихого, мирного неба і слава Україні!